І так, а, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні в Scary Teacher три D е, будемо проходити в Chapter один е, новий рівень Sunba- е, Sun-bath Disaster. Disaster. Ну, якось так. Ось. Е, ну що, давайте починати. Місті Dark Soul. І так, е, зараз нам знадобиться тільки пилка. Ну, зараз будемо е, проходити рівень. Зараз я розберусь. Значить, на який вона там має лягати взагалі. Я, я не знаю, який іменно потрібно нам буде лежак розпиляти. Так, заходимо в е, її маєток, на подвір'я його маєтку. Її маєтку. Е, зараз я коли проходив інші е, рівні, я бачив, ось тут має бути пилка. Да, вона, е, вона, вона тут є. Значить, беремо пилку. Е, довго нам обходити? Чи тут ось уже баня, ні? Чи немає? Це задній двір? А ось. Ой, почекайте, вона. Вона кудись йде. А куди? А от місті. Куди йде місті, в мене питання? Так, а яке іменно. Що нам потрібно іменно? А, а от. Подивіться, вона на останній ніби. Якийсь зелений бачу. Та, бачите, там останній. Ой, йде сюди. Дайте акуратно. Сховаємося. Щоб нас не замітили. І зараз, напевне, розпиляємо останній. Так. Вона знову вийшла, вона зайшла в дім і вийшла. Вона йде до мене? Ой-ой. А чому до мене? Ой. Вона прям тут. Почекай, а що тоді робити мені? Що, типу, типу, вона має зараз що? Мене замітити обов'язково? Ладно, давайте акуратно тоді. Ну я не знаю, вона зараз, якщо зайде і вийде назад, це взагалі буде капець. Окей, все, в нас є час. Давайте пиляємо. Ну, подивіться. Давайте розпиляємо той, той, що столиком. А, ні, не можна. Можна лише цей, так? І цей можна, подивіться. А який, а який іменно?
І цей можна. Ну, давайте цей розпиляємо. Бачите, тут є столик. Тут є столик. І я думаю, що все-таки. Все-таки вона має іменно сюди лягти. Е! А я прям тут пробіг. Ой, капканів понаставляла. Так в смислі? Почекай, так, так це сама двері від... закрилась. Ну, я що, винуватий чи що? Бачите, тут по-інакшому просто неможливо. Так, а що, що робити мені, в мене питання? Куда, куда вона йде? А, все, вона йде вже. Ну, зараз провіримо, я правильно все зробив чи ні. Ну, кусачки. Пасатижі. Кактуси. Кактуси? Наші навіщо місті кактуси? А ну. Оп. Та, в нас все-таки вийшло. Я, до речі, вгадав, це все-таки був е, іменно ось цей от лежак. Значить, рівень виконано, двадцять п'ять монет, е, і зірок я теж не збирав. Ну окей. Значить так, е, сьогодні я пройшов е, рівень під назвою е, Sun Bath Disaster. І далі уже буду проходити новий рівень. Ну, це вже буде в наступних моїх відео. Ну, на цьому все. Ставте лайк за мої старання, підписуйтесь на канал, тому що у мене кожен, кожен день виходять нові відео. Ви точно не заскучаєте. Ну і, звичайно, клацайте на дзвінок, щоб просто не пропускати всю інформацію, яка буде виходити далі на моєму каналі. На цьому все. Всім покеда.